Розпочинаємо робочий понеділок не тільки з повітряної тривоги по всій Україні, а й ще й з відвантаження трактора. Кентавр двісті сорок чотири на широких скатах відправляється до свого нового власника. Трактор ось в такому синьому кольорі, трактор з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять і трактор, подивіться, на яких широченних скатах. Я вам скажу так, що у конкурентів шкат, скати вужчі. Ранок, чомусь заговорююсь. Мабуть, все ж таки неділя була святкова. Далі задні колеса одинадцять два на двадцять чотири. І подивіться, є ворс. За ворс варто доплатити. Подивіться, волохате колесо, заднє все повністю. Ну і, звісно, рівна підлога, комфортне м'яке сидіння, автомобільного типу панель приладів і задня триточкова навіска з плаваючим режимом на шістсот п'ятдесят кілограмів розрахована і позаду все зашито. Саме такий тракторець коштує до шести тисяч доларів. Ви можете зараз купити його на широких скатах, в такій хорошій комплектації, з послугою підмінний трактор із гарантією два роки. Тому, якщо хочете купити також такий трактор, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і, звісно, в коментарях побажайте новому власнику гарної роботи.